На Рівненщині біля Володимирця знайшли сто п'ятдесят кілограмів вибухівки, а саме дві бомби по сто кілограм та три по двадцять п'ять. Це все начиння виявили селяни під час польових робіт, викликали піротехніків. Останні працювали дуже оперативно та обережно, адже існувала велика небезпека для місцевого населення. Бомби знайшли біля районного центру Володимирець, у якому проживають майже десять тисяч людей. У разі несанкціонованого вибуху радіус розльоту осколків становив би до двох кілометрів.
Усі бомби були радянського виробництва, перебували у бойовому стані. Загальна кількість вибухової речовини цих п'яти авіаційних бомб складала сто п'ятдесят кілограмів тротилу. Це дуже багато, адже радіус ураження стокілограмової авіаційної бомби становив би до тисячі двохсот метрів, а двадцятип'ятикілограмової від п'ятисот до семисот метрів, що було надзвичайно небезпечно та несло серйозну загрозу для місцевих жителів, адже їхні будинки розташовувалися неподалік. Також, відповідно, це несло серйозну загрозу для відпочиваючих, а також і для грибників. Дані боєприпаси обережно завантажили у піротехнічний автомобіль, вивезли у спеціально відведене місце, де і підірвали.